Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Про своє здоров'я потрібно дбати, бо це головне і найдорожче для людини. Послухайте уважно вірш, я вам зараз прочитаю. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо ж страви нам росту і сил додають. А у яких продуктах міститься багато вітамінів і які потрібно продукти вживати, ми зараз з вами дізнаємося. Продукти харчування бувають різними, наприклад, молоко. А з молока готують багато інших продуктів, таких як сметана, масло, сир, йогурт, кефір. Це продукти називають молочними. А де ж можна придбати молочні продукти? Так, у магазині. Молочні продукти не тільки смачні, але й дуже корисні. Коли ви їсте молочні продукти, ваші кістки стають міцними і ви ростете дужими. Магазини бувають, діти, різними. Великі називають супермаркетами, а маленькі – крамницями. Сьогодні я пропоную вам дізнатися, які ж продукти продають у крамниці. М'ясо, ковбаса, сосиски, шинка виготовлені з м'яса. Їх продають у м'ясному відділі. Рибу живу та заморожену, оселедець продають у рибному відділі. А можна в таких відділах продавати хліб? Ні. А куди ми підемо шукати хліб? З чого печуть хліб? Так, з борошна. І продають у хлібобулочному відділі. Тут продають хліб, булочки, бублики. Я знаю, що ви всі дуже полюбляєте цукерки. Де ми їх купуємо? Цукерки, шоколад, тістечка, торт, печиво продаються у кондитерському відділі. Овочі та фрукти можна придбати у відділі, який так і називається «Овочі та фрукти». Там продають і картоплю, і капусту, і моркву, огірки, помідори, цибулю, яблука, груші, виноград, апельсини та багато інших овочів та фруктів. Є такі продукти, які можна вживати одразу, такі як хліб, сир, ковбасу, молоко. А є такі продукти, які потрібно ще готувати. Картопля, гречана каша, риба, м'ясо. Продукти не тільки зразу їдять, а готують з них багато різноманітних страв.
Діти е, повинні їсти різноманітну їжу, щоб бути сильними та здоровими. Діти, які добре їдять, швидко ростуть. Солодощі люблять усі, але якщо їсти тільки їх, організм буде незадоволений. Потрібно їсти і овочі, і фрукти, і каші, і м'ясо, і не забувайте про рибу. Тепер ви знаєте про корисні продукти харчування.